Перше запитання. Кредиторська заборгованість, термін сплати минув три роки. Як правильно закрити і які наслідки? Насправді по кредиторській заборгованості ми можемо з вами говорити дуже багато, але я пригадую, що десь минулого року у нас навіть на YouTube-каналі є декілька безкоштовних відео, присвячені власне списання кредиторської заборгованості. Я думаю, що якщо ми сьогодні не дамо таку глибоку відповідь на ваше запитання, ви зможете собі почерпнути цю інформацію, пошукавши у нас. Отже, давайте розглядаємо питання: кредиторська заборгованість, минуло три роки, як списати і які наслідки. В будь-якому випадку спочатку почнемо із документального оформлення такого списання. Процес, як ми виявили таку кредиторку, це може бути предмет інвентаризації, який, яку ми проводили перед складанням річної звітності, або ж просто ви проаналізували свою кредиторську заборгованість, чи якісь підписували акти звірки і побачили, що по одній із кредиторських заборгованостей минуло три роки, тобто строк позовної давності закінчився. Перше, що потрібно зробити, таки пересвідчитись, чи він дійсно не переривався. Тобто, чи протягом від дня, відколи виявилась така кредиторська заборгованість, верніше, коли вона виникла, до моменту, коли ви виявили, чи не було ніяких актів звірок, чи не було часткових оплат по цій сумі, адже одне і друге може переривати строк позовної давності. Якщо ви переконалися, що дійсно минуло три роки, не було жодних рухів і зв'язків з вашим кредитором, то так дійсно така кредиторська заборгованість підлягає списанню. В даному випадку варто це оформити наказом, наказ по підприємству списати таку кредиторську заборгованість до складу доходів, включити в зв'язку зі спливом строку позовної давності. На підставі такого наказу ви робите бухгалтерську довідку і вже у цій довідці прописуєте бухгалтерські проведення. Насправді кредиторську заборгованість ми списуємо до складу доходів, адже по суті, якщо ми говоримо зараз з вами про кредиторську заборгованість нашу перед нашим контрагентом, по якої, по якій ми не заплатили гроші, але колись в минулому отримали товари, роботи, послуги, а саме про таку, я думаю, йде мова, тому що в нас ще можуть бути інші варіанти, але давайте оцю зараз розглянемо, то саме таку кредиторську заборгованість, усю суму ми списуємо до складу доходу. Якщо у нас виникатиме питання, а що з П Д В, то потрібно розглядати, а яка була ця кредиторська заборгованість. Якщо кредиторська заборгованість грошова перед нашими іноземними постачальниками, то дана сума, списуючись до складу доходів, не потребує нарахування податкових зобов'язань. Якщо ця кредиторська заборгованість в минулому не несла з собою П Д В, тобто ви по ній не використали податкового кредиту, то списуючи зараз до доходу, також не нараховуємо податкових зобов'язань. І останній варіант, якщо така кредиторська заборгованість була в У Т Ч, в тому числі сума П Д В, то за логікою і тенденцією, не, вже не однорічною позицією Д Ф С, списуючи таку кредиторську заборгованість, ви маєте нарахувати податкові зобов'язання.
Я неодноразово висловлюю свою позицію в тому, що я не бачу конкретно прямої норми в податковому кодексі щодо нарахування податкових зобов'язань при списанні кредиторської заборгованості, але податкова трактує це як такий момент, оскільки товари вами були не оплачені, наприклад, чи послуги вами були не оплачені, отже, ви їх використали не в господарській діяльності, або ви їх отримали безкоштовно, а раз ви їх отримали безкоштовно, то право на податковий кредит ви не мали. Тобто тут різні тенденції, теорії є, але вже багато років податкова стоїть на тому місці, що при списанні такої кредиторської заборгованості ви маєте нарахувати суму П Д В, тобто податкових зобов'язань. Отже, усю суму кредиторської заборгованості ми включимо до складу доходів, дебет шістдесят третій, кредит сімдесят перший, наприклад, а уже суму П Д В податкових зобов'язань, які ви нарахуєте, ви відобразите проведенням дебет дев'яносто четвертий і кредит, відповідно, шістдесят четвертий, податкові зобов'язання, дивлячись від аналітики, яку ви використовуєте. І таким чином буде зобов'язання, яке ви змушені будете нарахувати, виписати податкову накладну і включити до декларації, якщо ви приймаєте таку позицію.